Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube, де ви знаєте максимально багато інформації, особливо на рахунок плиткорізів. До вашої уваги хочу розповісти про плиткорізи Геркулес. Чому вони називаються Геркулес? Тому що це один постачальник їх перший поставив і назвав їх так FIXTOOL Hercules. На самом деле ці плиткорізи випускаються в Китаї і мають назву бі ем сто двадцять Т китайського заводу. І брендуються, звісно, під різні торгові марки. Торгові марки Геркулес, потім е, забрендував Bihui такий плиткоріз. І ось тепер е, з'явився ще один торгова марка, це NOVQO. Але, по суті, це ті самі плиткорізи з ну, з невеличкими відмінностями. І про це я розповім. Чому люди люблять е, плиткоріз Геркулес? Е, тому що він не потребує ніяких регулювань. Його береш і ріжеш, і не придивляєшся, а що ж там всередині, нічого не чистиш, бо там е, складно е, туди підлізти. Е, яка конструкція цього плиткоріза? Ось те, що ви бачите, це обв'язка. На ній е, прикручена болтами, ну, такий е, рельса, по якій їздять відкрито, відкриті шарики, там їх багато шариків, і з двох сторін закриті сальниками. Тому, е, в зв'язку з тим, що дуже складно чистити, е, треба обов'язково, як на мене, щоб він довше служив, тому що ці шарики, вони залиті в маслі. І е, якщо ви попробуєте туди палець, ви бачите, ось масло, бачите, рука в маслі. Вона постійно викатується, це масло. І е, хотілося б, щоб туди летіло найменше пилу. Тому плитку перед тим, як різати, ви, будь ласка, серветочкою, вологою, будь ласка, намочіть, щоб менше пилу розліталося. Ну і пробуйте, звісно, чистити. У мене це не, не вдається, бо дуже тяжко туди залізти е, чим-небудь. Так ось, Геркулес спочатку, який поставився, йшов з ось такими ручками. Е, потім пішов Геркулес і NOVQO, і, і, е, і, і, і Bihui з ручками вже алюмінієвими. Тут, бачите, тут труба, вона вища ручка, а тут алюмінієва ручка, але вона на п'ять сантиметрів коротше. Е, повірте, воно і та, і та ручка працює. Звісно, ця ручка більш габаритна, ну і більше має плече, тому, відповідно, простіше ламає, але в досвіду, як ми проводили батл і різали плиткорізами Геркулес і е, Геркулес два, ще існує ще один плиткоріз, це Геркулес два. Чим він відрізняється від Геркулеса один? Е, що у нього шина тонкіше, ну, раза в два практично, і сама обв'язка також менше. І стояла ізначально ось така ручка. Так ось вони, в принципі, однаково працювали. Але, звісно, майстрам подобається, чим більше ручка, тим і подобається. Так, це перша відмінність. Наступне, як не дивно, я думаю, що на цьому заводі є якісь питання по, е, по обробці цих обв'язок, оцих алюмінієвих шин. Вони постійно у них поцарапані. Бачите, ось вона там чуть-чуть, воно, якщо для новки вони, я так розумію, запилили лаком його ці пошкодження, понятно, що вони ніякої ролі не грають. Щоб вибрати ось такий ідеальний плиткоріз, це дуже складно зробити, щоб не було взагалі ніяких там, не то що це навіть не царапина, я навіть не знаю, що це таке. Це технологія, я так розумію, виробництва. Я до чого веду? Це не являється якимось дефектом. Тому, якщо вон, він прийде в такому вигляді, не думайте, що на ньому хтось працював або щось спеціально зробили. Ми думали спочатку, що це така упаковка, яка дозволяє от такі пошкодження. А ні, прийшло, цей, новка прийшла вже в нормальній упаковці, і все одно є такі невеличкі, невеличкі нюанси. Навіть не дефекти, а нюанси. Тепер по поставці. Дивіться, чим вона відрізняється. Боковий упор, вони практично однакові. У Біхая чомусь зробили ширше. По комплектації у Біхая, бачите, тут такий е, пластиковий е, кут, це для того, щоб різати діагональ або якісь незвичні кути, кути, які мостяться на оцю боковий упор. Ну і оці ручки, вони мають ось таку форму, вони такі якісні, великі, мені подобаються. Е, зарядний пристрій і якась планочка, я навіть не, не знаю, для чого та планочка. Так, у Новки і у Геркулеса, відповідно, залізний, такий, який для кута сорок п'ять. Ви їм тільки кут сорок п'ять можете зробити. Там немає в ньому ніякого регулювання, щоб інший кут зробити. І прості такі ручки, бачите? Ну і також є зарядний пристрій. А отой планочки пластикової немає. Для чого та пластикова планочка? Не знаю. Так.
Ще, е, якщо ви подивитесь, зараз вони всі комплектуються козирьками для того, щоб лазер не відбивався від шини залізної. Але у Новки пожадничали, немає акумулятора. Ну, я, звісно, своїм клієнтам дам акумулятор. Так, у Біхая акумулятор стоїть. Е, я так розумію, навіть налаштований зелений промінь. Бачите, вони обладнані зеленим промінем. Цей плиткоріз для ледачих. Він коштує приблизно середні гроші. Це не Sigma і не китайський за шість тисяч двісті. Е, е, і він, як на мене, має місце на існування. І це добре, що з'являються різні постачальники і різні бренди. Коли з'являються різні бренди, звісно, що робиться? Падає ціна, знижується ціна. І це дуже добре. Що ще про нього можу розповісти? Дивіться, е, ламає він по всій довжині, відкидається лапка, лапка не має ніякої пластика, не має ніякої резини. Це вже додатково кожному треба робити, щоб він не залишав сліді. Е, гума в неї якісна, подивіться, тут каучук знизу, зверху матерії, там міліметр, десь біля міліметра. До речі, у Шижинга міліметра два, а тут вони зекономили. На початку і на кінці є спеціальні такі е, вставки металеві на ребро жорсткості, щоб не розплескати ребро, тут алюмінієве ребро жорсткості, тому поставили вставки. Ну, що я можу сказати? Простий, як на мене, надійний, але по довговічності треба подивитися, скільки він буде служити. Тому запрошую до мене, надам консультації по всім плиткорізам. Ми їх перевіряли в роботі. Я всі плиткорізи, які тримаю в руках, перевіряю, як вони працюють. Порівнюю, як вони працюють з іншими плиткорізами. Тому я знаю, про що я кажу. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!